І наостанок про спорт. Більше півсотні юних спортсменів узяли участь у відкритому чемпіонаті Черкас із бадмінтону. Вони визначали найкращих поміж себе у двох вікових групах серед юнаків і дівчат. Детальніше Олег Кукса.
За нагороди чемпіонату змагаються юні спортсмени із трьох міст області. Вони представляють Черкаси, Смілу та Чигирин. Учасникам тут від дев'яти до тринадцяти років. У старшій віковій групі серед юнаків перемагає Білал Гурбанов. На другому та третьому місцях два Владислави – Курдебас та Ісаєв. У турнірі дівчат виграє Даша Бевз. Вона випереджає Анну Панченко та Світлану Мешку.
Мені дуже подобається цей вид спорту. Сьогодні на змаганнях я зайняла перше місце. Також я хочу займати не тільки на міських змаганнях перше місце.
У молодшій віковій групі серед юнаків найкращий результат у Богдана Кравченка. У призовій трійці також Владислав Орлов та Юрій Бондар.
Мені десять років. Я займаюся бадмінтоном і на, і на цьому тижні я, я отримав перше місце по цьому е, виду спорту.
Серед молодших дівчат перемагає Анна Тіторенко. Срібло та бронза у Сніжани Марченко та Дар'ї Ядренцової.
Ви показали високий рівень ігри на сьогоднішній день і розраховуємо, що в найближчий час ви будете рівнятися на наших старших, хто вже займається.
Переможці та призери змагань отримують медалі та грамоти, а дехто з учасників – посвідчення про присвоєння спортивного розряду. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.